чисте місто. Чисте місто. «Чисте місто з викриття злочинної організації, причетної до земельної корупції у Київській міській раді. Київ місто, що має належати громаді. Але те, що відбувається у кабінетах, свідчить про дещо інше: земля столиці, комунальні ресурси, бюджетні кошти, перетворились на приватні активи однієї групи впливових осіб. Ті, хто мав захищати громаду, перетворили її на бізнес проєкт Усвідомлюючи відповідальність перед попередніми, нинішнім та прийдешнім поколінням киян, ці слова зі статуту Києва вони мали бути настановою для чиновників. Однак для деяких вони стали лише фігурою мови прикриттям для власного збагачення у 2023 році. Визначаючи ключові пріоритети в роботі в межах Київської міської державної адміністрації, було прийнято рішення зосередити зусилля на викритті так званих смотрящих за Києвом. Та схем у земельній сфері. Як на набою САП, організована злочинна група під керівництвом колишнього депутата Київської міської ради займалась незаконним заволодінням земельних ділянок у Києві. Схема полягала в тому, що на перспективних ділянках документально реєстрували неіснуючі будівлі так звані будинки приводи. Після виборів 2019 року керівник організованої групи отримав вплив на низку процесів на депутатів та посадових осіб Київської міської державної адміністрації. Київська інфляція тусовська супер. Тож він Тому що Київ зброю. Ні, все це, что мне вообще интересная история, у меня при прошлой выборе были, я по сути, что я финансировался, я участвовал в выборах, я и большую помощь, всех, у тоже играть в этих должностях. Мы, где все, где наши команды, что за формирование бюджета, при котором мы идем по остаточному принципу. Больше Начинаем с себя, а потом зайдем к другим. Ну, уже хватит уже приезжаем. А потом мы бежим по всей Это с тем, мы же формируем эту часть доходную. Незважаючи, що керівник злочинної організації не був посадовою особою, не був політично обраною особою, він здійснював значний вплив на процеси в Київській міськраді. Цей вплив підтримувався зокрема завдяки наданню неправомірної вигоди. Я ж включала, на конкретні проєкти. Я працюю з усіма закупорниками до компанії. А то ще сказав, що я хочу сказала. Я нічого не робила за то, что знак, у меня просто в список порядковості, що я не мій ух, не займала з Я раз у меня нічого не вже не так не очень хвилин секунди. Я в ні нормально був там в сесії я в земленій комісії, земельно-містобудівна. Ви направили там будівельний проект? Угу. І нарешті хотів сказати, десьсь я виходу правильний. О. Значить, по варіантам. Ага. Формунікаційні. Ага. Вони вже виставляли подажі. У меня не трогай вариант, были оказываем декорации, ничего нічого не, не, не буду. Да не хочеш, сад, не, не м -м -м. Ну, тут же такие потребины. Я красиво подпатавшись. Ну, нет, я тогда заруценила. Предпризен, для сотни. Mm -hmm. Из хороших моментов. Мы с тобой закрываем тоже проект. Понятно, что это не тільки с проектом, але хоча бы з того проекта я могу. Да, а какой, так, какой закрываем? Вариант. мы закрываем Васильковскую. А, так, уже застроили вели. А вот, за, застроили ввели. да. К сожалению, у нас там ни денег у нас есть там нет, да, которые в будущем типа, новые, потому что вы выщите, там, новый, новый, там вы даже же ведете проект, это, ну, это не все стоит одного проекта, да, mm -hmm. вообще нормально. Но тебя тебя на 50. Маючи власні інтереси в земельних питаннях, він взяв під контроль весь процес передачі прав на земельні ділянки та впливових чиновників КМДА, зокрема, заступника голови КМДА, який відповідав за земельний департамент, та голову земельної комісії. Це дозволило йому погоджувати список проєктів рішень Київради, Ради, які мали бути винесені на розгляд або заблоковані.

Я могу почитать 2, 3, 4, 5, жал, пишай. Мы видим, что мы что-то с что-то Какое-то количество вопросов. Какое-то количество вопросов наших вышло. Какое-то количество наших вопросов вышло. Вообще непонятно. Может быть, еще есть вопрос. Як він кричав? Я не знаю, чи правильно зрозумів. Він йому сказав, нахи ти мені ті всі папери приніс". Я тебе спокійно попросив мені зробити статистику і просто в рядочок написати, скільки видано тих, які передано тих, які ми просили не передавати, а скільки за тих, що ми просили, передано і які не передані. І просто в список на листочку. Ти там будеш що? Розбирачувати всі лістики, за тим, ти здіваєшся? Каже, мені це все треба було на одному. Та щастя прийде, роз... Роз... розірве нас в клоч'я, поки ти три листочка, поки ти будеш шукати проєкти рішень ну, Він сказав, я тебе просив, що відбувається, я тебе просив просто на листочку написати кількість ну, це... з адресами, ну, з Юриками, але зробити як табличку. Стільки то вийшло і такі-то, що не це, а він каже, так от вони в мене є. Мужчину его не слушает. Я ему конкретно сказал, что он заезд. Ну, и что пора прекратить страны? Ну Вот что потом он его не слушал. С ним эту тему не говорил. Пусть он дает, что ему сказал, что он вообще. Юр не так половину сказал, что пишешь, у тебя кто сказал, здесь контрольный объект, там должен быть все понятно. Ты мне рассказываешь, кому кто что-то. Поэтому вот это, что он возбудился, и начал... Это что, он готовит к встрече, прийти мне рассказать, что я там что-то делаю. да, чтобы так для понимания, я с ним вообще не разговаривал, ни на какую тему. Поэтому. Да я это знаю. Просто не давай Юшка, пусть не делает. Да я все, а я, это и не знаю. Вообще, ну помню, у меня такой план. Я думаю, что с ним встречусь и скажу, что он мне давал сюда. Как-то что-то хорошо. Нет, не юрист, как-то да, Да. Я ему скажу, что давал тогда сюда, я буду сам с ним общаться и рассказывать ему, что контроль нашел контроль. И то, что они же не дают списки, а звучит о том, что так мы же всё скидываем. Знаете, в А это все наше проблемы, что как же мы? Ну, значит, он их искал, он должен быть сгадшим. Так вот, когда б**ть, вот я б**ть ну сказать, Вот, зам, блядь, по этим вопросам, слышишь? Блин, значит, так хотели, у нас был уже <соединяющие> хотели завести. Ну, подсобирал то, что плохо было. Ну, есть же <соединяющие> какие-то там ПЗЖ и так далее, которые где-то посыпались, там вежливо можно позвонить туда. Либо заберем, где-то. Это же на этапке. Это нас. Стоянку?

Щоб гарантувати включення потрібних питань до порядку денного сесії, організатор мав вплив на топ-чиновників КМДА. Нічого, все ж на ну, був, що Скажи, ми, а що сесія? Чого ти опять не закрив? Ти закрив. А чого вот? Как не закрити? Що ж не вкій? Я такой, ну, так зачем? Ну, 5 раз это ...ну, Ну, как, например, как, у ну, 5 раз ну, 5 сессий, 5 ну, будет. Ну, вот, ну, вот, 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 ну, вот, ну, вот, ну, вот, Ну, вот, ну, вот, ну, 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 вот, ну, вот, ...ну, ну, ...ну, ну, вот, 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 ну, ну, вот, Ну, сколько? Сессий у тебя у тебя открыто? Уже Угу. Смотри, чего знаете? У -у -у. Там сегодня закрывается повестка дня. Это сессия на 19. Мой вопрос такой. Пока и мы никто не ставит. Да. Да. Смотри, поставить можно. А, надо просто... Бери. Пусть он ему просто скажет, Да, пусть он ему сказает. Я ему показал, что я думаю, что я не могу. Ну, просто на берегу. И не хочешь давать там не 19 а через и месяц. Если тебе не важно, брать. что ты не звонишь, никому. Що я сьогодні обіцяв, що виступили такиє фізично відповідальність? Ми включили же Вижили холода. Ви за голосані таблиці, ми включили з поїздження. Ми вже на третій етапі позвонили, спросили, а можна как-то без серединки закончити. Зарплати допоможі. Внаслідок набуття такого рівня контролю вирішили реалізувати так звану туалетну схему. У нас есть проект, мы называем его торговлей. Да? Да. Там куча вот этих новых толок, мы открыли новую флажку да. да? Да. И, и туда, соответственно, туда идут. есть пошли проекты. За эти проекты на 100% отвечаю, ну, у нас нет других, кто бы отвечал. Они сложные почему? Потому что сейчас у меня в законодательство да, появились вот эти вот боны. Да? Это нежелание недвижимость, то есть это не жилье. Ну то есть надо вникнуть, то есть там есть специфика очень, ну, как бы по этой помню, сложно в... цепочки то есть мы не можем просто идти как хотим по помещению потому что я тебе могу просто объяснить вообще смысл. Вот объясни мне, Итак, да потому что я как бы слышала есть там, рукавля там такая -то... да почему у нас идет -то как -то. То есть, смотри, mm -hmm. ну, у нас там у нас у нас у нас красиво, что у нас понимаешь? Что нет? нас yeah, <laughs> я понимаю. у нас у нас у нас у нас у нас у Первичная недвижимость или на физике, mm. или на толке. Она с душком. Для того, чтобы хоть тут факты этот душок ну, <проб> убрать. <проб> <Да>. <проб> Но вот у нас как-то с моей в любом случае открываем чистую топку. Mm -hmm. И на чистую топку вот эту мешку. Mm -hmm. То есть торговая там... история.

А это только возможно после передачи. А, а если инвентаризация? А если инвентаризация, тогда появится коммунальная властность, но приводит, он тоже да. ждут. Да. Можно решение. Можно, если люди пойдут на это. Можно. Після цього учасники групи подавали заявки до Київради на отримання прав власності на цій землі для обслуговування фіктивних споруд, обходячи процедуру торгів. До схеми були залучені посадовці КМДА та депутати Київради, які за хабарі у вигляді грошей або нерухомості сприяли ухваленню потрібних рішень. За даними НАБУ, у 2023-2024 роках, група незаконно заволоділа земельними ділянками на суму понад 11 мільйонів гривень. Та намагалась привласнити ще шість земельних ділянок вартістю понад 83 мільйона гривень. В найкращих традиціях злочинної організації її учасники використовували спеціальні засоби зв'язку, псевдоніми та контрспостереження з метою приховування своєї діяльності. Під час слідства встановлено що учасники організованої групи усвідомлювали незаконність своїх дій і тому вживали активні заходи для приховування майна. И продать туда. Мы берем і Швейцарии, і в Швейцарии, значит, увидеть. И человек сидит, у него, например, 200 миллионов долларов. Это не, не, не много проектов таких выборов, до пяти можно, я посчитал сделать. Я понимаю, что он за 15 долларов уже. А за 300 миллионов, по за 15. Можно и за 12.

どんな感でした Під час проведення операції чисте місто проведено понад 90 обшуків, виявлено та вилучено значну кількість документів, цифрових даних. Зокрема, виявлено та вилучено грошові кошти, якими оперувала злочинна організація. На теперішній час керівник злочинної організації оголошений в розшук. Здійснюються активні слідчі розшукові дії по встановленню його місця знаходження. При цьому обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави. Активні учасниці злочинної організації та члену земельної комісії Київської міської ради у розмірі 50 млн грн. Заступнику голови КМДА у розмірі 15 мільйонів гривень. Голові земельної комісії Київської міської ради у розмірі 20 мільйонів гривень. Заступнику директора комунального підприємства Київблагоустрій у розмірі 7,5 мільйонів гривень. Першому заступнику директора комунального підприємства Спецжитлофонд у розмірі 4,5 млн грн. А також учасниці злочинної організації у розмірі 8 мільйонів гривень. Ще одному учаснику злочинної організації обрано особисте зобов'язання. Частину рішень щодо запобіжних заходів оскаржено в апеляційному порядку. Добровільне сприяння антикорупційним органам зі сторони осіб, які були залучені до інших проєктів злочинної організації, буде враховано, але за умови самостійного та невідкладного звернення до Набу та САП, Оприлюднена інформація є лише маленькою частинкою з того, що було здобуто в ході розробки злочинної організації. Земельна сфера була лише однією з сфер, яка її цікавила. Орган досудового розслідування ретельно перевірить усі факти та усіх відвідувачів тіньового офісу, на предмет їх ролі, місця та сприяння злочинній організації, після чого будуть прийняті відповідні процесуальні рішення.